Сказав Христос Господь їм: істину, істину кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і воскрешу його в останній день. Христос Господь дає нам на поживу своє тіло і кров для нашого освячення, для нашого зміцнення в вірі, для того, щоб бути з нами. Христос Господь єднається з нами, об'єднує нас своєю любов'ю. Він хоче, щоб ми, як спільнота церкви, були об'єднані в тайній Євхаристії, Божою благодаттю, одним небесним хлібом, тілом Христа і святою кров'ю Ісуса Христа, яка має нас об'єднати в Святому Дусі. Ми маємо бути єдиними з собою, а також в Ісусі Христі ми маємо бути єдині з Богом, з Пресвятою Трійцею. Я хліб життя, батьки ваші їли, манну в пустині померли, а це хліб, що з неба сходить, що той, хто їсть його, не вмер. Ісус Христос є жертва преблагання за наші гріхи. Він віддав своє тіло і кров за наше спасіння, віддав своє життя за нас, щоб ми жили життям вічним. Христос Господь на хресті сказав: прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. І те тіло і кров, яке Він віддав за нас, як жертву преблагання на хресті, те тіло і кров Він дає нам на духовну поживу під видами хліба і вина. Святе причастя, Євхаристія, сам Христос Господь, Його Євхаристійна жертва, безкровна жертва за нас. І дехто з тих, що ходили за Ісусом і слухали Його науку, і бачили ті чудеса, що Він робив, зокрема зцілення, звільнення, помноження хлібів, почали сумніватися, що Ісус є Богом. Ісус їм говорить: ви бачили та не віруєте. Вони хотіли, щоб Ісус доказав, що Він є Бог. Але вони сумнівалися, і вже ніякі докази для них не мали значення. Вони просто не вірили. Що нам робити, щоб діла Божі творити? Ісус їм каже, діло Боже вірувати в того, хто кого Він послав, тобто Ісуса Христа, Сина Божого. Вони вже віри не мали. Для них вже ні чудеса, ні наука Ісуса Христа не мала аргументів. Вони сумнівалися, що Він є Богом. І навіть до того дійшло, що Ісус їм пояснив, що якщо не будуть їсти Його тіла і не питимуть Його крові, не матимуть життя в собі. Вони ж сказали, багато хто з учнів говорили, жорстока ця мова, хто може її слухати. А далі Написано в Євангелії, з того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Вони не змогли збагнути, зрозуміти, повірити, що треба приймати тіло і кров Христа. Вони цього не потребували. Але думали, що вони є віруючі люди, що начебто вірять в Бога. Але Христос Господь каже, ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його. Якщо людина не з Богом, вона не прийде до Євхаристії, бо тільки Небесний Отець приводить до свого Сина, до віри в Ісуса Христа, приводить до тайни Євхаристії, до церкви, до єдності з Ісусом, до спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. Тому обманюють себе ті, що кажуть, що вони ніби вірять в Бога, але вони не приходять до Євхаристії, вони не приходять до Ісуса. Отже, вони й казали, жорстока ця мова, хто може її слухати? І багато хто з сучасників теж може говорити, жорстока ця мова, хто може жити свято, хто може регулярно в чистоті серця причащатися, хто може жити згідно Божих законів, жорстока ця мова. Але насправді не жорстока мова Ісуса Христа. Мова Ісуса Христа – це є мова вічності, святості, благодаті, мудрості, Божого милосердя. Мова Ісуса Христа – то є мова любові, доброти. Тому жорстокими, нерозумними і безбожними ті люди, котрі відкидають святі тайни, котрі відкидають Ісуса в Євхаристії. Жорстокими є ті люди, котрі відкинули Божі закони, бо кажуть, що то занадто великі вимоги Божі заповіді, то неможливо так вижити, щоб не збрехати, щоб не перелюбствувати, щоб не принижувати інших, щоб не красти, щоб іншим зло не робити, щоб не пліткувати, то не можна так жити. То жорстока ця наука, то нереальна, і відходить від Ісуса Христа. А насправді то є жорстоке їхнє серце, нерозкаяне, то вони не мають любові ні до ближніх, ні до Бога, ні до себе. Люблять тільки свої грішні насолоди, матеріальні цінності, не живуть для Господа, і диявол їх задурив у розумі, і вони мають хибне уявлення, думають, що Бог ставить жорстокі вимоги, а насправді то вони жорстоко помиляються, їх жорстоко диявол обманув і звів на млинці гріха і нищить їх. Якщо не покаються, то будуть горіти в пекельному вогні, тому що відкинули святі тайни, відкинули жертву Христа, відкинули тіло і кров Христа, самого Ісуса відкинули. Ісус Христос дає нам своє тіло і кров на поживу для того, щоб ми жили життям вічним.
А це хліб, що з неба сходить, щоб той, що його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Христос Господь дає нам своє життя в тайній Євхаристії. Приймаючи тіло і кров Христа, приймаючи Ісуса в своє серце, в своє життя, ми живемо життям вічним, новим життям, єднаємося з Богом, який нам дає Боже життя. Ми живемо в ласці Святого Духа. Тому, якщо хочеш жити повноцінним життям, то завжди треба приступати до тайни Євхаристії, в чистоті серця, приймаючи тіло і кров Христа, єднатися з Ісусом Христом. Звичайно, якщо є гріхи, то треба покаятися в тайній сповіді і знову приступати до Євхаристії, до причастя, до єдності з Господом. Ісус сказав, що я з вами до кінця світу. Христос Господь є з нами, і Він є в тайні Євхаристії. Він настільки добрий, милосердний, покірний, що є для нас, дає своє тіло і кров для того, щоб ми єдналися з Ним, щоб зміцнили в вірі, щоб освятити, для того, щоб ми мали єдність з Небесним Отцем, щоб були повні Духа Святого. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. В кому ти перебуваєш? Якщо ти їш і п'єш тіло і кров Христа в чистоті серця, в любові, в вірі, в вірності, то ти перебуваєш в Бозі, в Божій любові, в Божій доброті, в Божій святості. І Господь перебуває в нас, маємо з Ним єдність в серці. В чому ти можеш сказати, що ти перебуваєш? Якщо ти перебуваєш в сумбурі, в поганих думках, в поганих розмовах, в нечесних справах, марнування часу непотрібне, тоді треба людині задуматися, чи дійсно вона правдиво приймає тіло і кров Христа. Бо якщо людина приймає тіло і кров Христа, то має єдність з Ним в серці, має чисті думки, любов в серці, натхнення чинити добро, мудрість, має послух Богові. Як мене послав живий Отець, я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Чим ти живеш? Чи живеш ти Ісусом? Якщо ти кажеш, що причащається тіло і крові Христа, то треба вже й по житті йти з Ісусом, жити Ісусом, Словом Євангелія, Божою любов'ю, жити виконанням волі Небесного Отця, служінні людям, жити в Святому Дусі. Якщо людина живе в сумбурі, в гріхах, бездуховності, бунті проти Бога, то така людина ще не навернута. Навіть якщо десь колись покається, а потім йде до причастя, то не живе в дусі Євхаристійної жертви, тому що Христос дає себе нам на поживу. Він повністю пожертвував себе за наші гріхи.
Він жертва преблагання за наші гріхи, Він жертвував себе Небесному Отцеві для того, щоб ми були спасені. А одночасно Він жертвується для нас, щоб ми приймали Його тіло і кров, щоб йшли по житті з Ісусом, щоб були зміцнені Його благодаттю, Його присутністю. Як мене послав живий Отець, я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Ким ти живеш? Чи живеш ти Ісусом? Чи можеш ти сказати, що ти живеш в дусі Євхаристійної жертви? Святий Альберт каже, що треба стати добрими, як хліб, щоб кожен прийшов і міг собі взяти те, що потрібно. Так само Христос Господь хоче, щоб ми жили в душі Євхаристійної жертви, щоб ми поставили своє життя на жертовник служіння Богові, щоб ми поставили своє життя на жертовник служіння людям, щоб боролися за навернення грішників. А ти можеш сказати, як я можу жити для Бога? У мене свої плани, наміри, свої гріхи, відносини, я такий далекий по серці, в житті, в думках від Бога, як я можу жити Ісусом? Коли ми причащаємося тіла і крові Христа, то, як каже апостол Павло, ви, що Христа прийняли в Христі, ходіть. Ми повинні вже жити новим життям, жертвенним, повним любові, милосердям і жити для інших. Вже не жити в дусі споживацьких інтересів, жадібності, матеріалізму, гордості, чи бунту проти Бога, чи проти церкви, а жити Христом Господом, служінні людям, в дарах Святого Духа, промовляти Боже Слово, навертати грішників, показувати їм приклад святої поведінки. І головне бути покірними перед Богом, убогими духом, щоб Господь міг нас використовувати для своїх справ, щоб міг через нас діяти і змінювати світ, освячувати його, навертати людей до церкви, до святих тайн, до нового життя праведності. Хтось може сказати, я не гідний так жити, тому що я грішна людина, і багато що не розумію, і не знаю, і помиляюся. Але Господь вибирає немічне, немудре, слабке в цьому світі, як написано в посланні до Коринтян, для того, щоби прославити своє ім'я. Бо людина немічна, людина покірна, людина, яка набідувалася в житті, така людина буде цінувати Божу доброту, Божу велич. І не буде казати, то я досяг успіху в житті, то я такий вагомий, мудрий, і всі мене маєте слухатись, те, що я скажу, маєте робити. Ні, така людина скаже, то Господь мене підняв, Він простив мені гріхи, і ті всі труднощі і біди, що в моєму житті, вони мене впокорили, я відкинув гордість, тепер я не зарозуміла, не чванькувата людина. Тепер я хочу служити Богові. Я знаю, що все найкраще в моєму житті зробив Він. І Він є найкращий, мені з ним дуже добре, бо Він мене любить, Він мене береже і вчить мене жити.
З історії знаємо, що одного разу великий скрипач Паганіні давав концерт, але його зловмисники вирішили зірвати той виступ і тому підрізали струни. А так лишилося, що одна струна була ціла. Паганіні це не знав, коли почав концерт, зауважив, що тільки одна струна і ціла. Але він на тій струні так віртуозно зіграв, що ніхто навіть не зауважив, що він виконав ті мистецькі твори на одній струні, тому що він був великий композитор, великий майстер віртуоз, скрипач. Господь Бог не дивиться, які у нас заслуги, чи великі інтелектуальні здібності, наскільки ми зарозумні, чи зазнатні. Він може зіграти на струнах нашого серця, нашої долі прекрасну мелодію святості, добра, любові. Тому що вся слава належить Богові. Бог хоче прославитися в тому, що є немічне, в тому, що є нещасне, бідне, але покірне. Якщо ми маємо серце покірне, тоді Господь нас вибирає до своїх великих діл. Якщо ми дуже мудрі, дуже все знаємо, але не покірні Богові, не покірні науці католицької церкви, не приступаємо до святих тайн, тоді людина в гордості, обманена дияволом, в гріхах поневолення, в бунті проти Бога, марнує своє життя. Знаємо, як Господь Бог вибирав, наприклад, Мойсея, щоби той пішов і проповідував про визволення ізраїльського народу, що не мають вийти з Єгипту, що Господь їх виводить з рабства. Коли Мойсей ще був при фараоні, при його двірці, одним з цих царевичів, бо його усиновила царівна, то Господь його тоді не вибрав на керівника ізраїльського народу. І Мойсей сам нічого не міг досягнути в житті. Навпаки, убив одного єгиптянина і потім побачив, що не може допомогти ізраїльтянам, і втік в пустиню, і там жив, пас овець, жив серед чужого народу, як проста робоча бідна людина. І тоді аж Господь його вибирає і каже, щоб він вивів ізраїльський народ з єгипетської неволі. І Мойсей почав відмовлятися, я ж не можу добре говорити, гугнявий. Господь каже, то добре, знайди собі брата на поміч Аарона, він тобі буде говорити, ти будеш до нього промовляти те, що я тобі скажу. Так само Господь вибрав царя Давида. Давид пас вівці, і Господь вибирає його на царя ізраїльського народу і дає йому великі перемоги. Так само і Гедеона Господь Бог вибирає, щоб він визволив ізраїльтян від филистимлян. Гедеон навіть ховався і не хотів виконувати волю Божу, і просив навіть, щоб Бог дав знаки, щоб то роса була на руні, то, то под руном, але щоб Господь дійсно підтвердив, що він його вибирає. Отже, Бог вибирає простих людей, часом немічних, часом таких, що були в гріхах, Навіть як Савло переслідував християн, а потім Бог його перемінив, навернув, і з Савла став Павло, і Павло пройшов весь світ тодішній і навертав багато людей до віри в Ісуса Христа і проповідував Слово Боже. Так само і ми можемо сказати, як я буду жити в Ісусі Христі, житиму Ісусом. Я ж така нещасна людина, понищена життям і гріхами, але Господь Бог нас вибирає і дає нам замість темряви світло, замість гріхів дає нам прощення і праведність і освячення, замість немудрості, зарозумілості і гордості дає нам покору, мудрість згідно слова Євангелія, замість приниження відновлює нашу людську гідність, гідність християнина, гідність дітей Божих, замість безсилля дає нам Божу благодать, силу Духа Святого і хоче, щоб ми чинили Його святу волю, щоб ми чулися щасливими, щоб багатьох інших навернули до Бога, тому що Бог вибрав немічне і нещасне, упостіджене для того, щоб засоромити те горде, чванькувати. Бог нас вибирає. Будьмо покірні в серці, будьмо послушні Богові. Якщо щось не розуміємо, не знаємо, то скажімо: Боже, прости, Боже, допоможи в цій ситуації, не знаю, як повестися, Боже, проведи мене по житті. І зауважимо, що Дух Святий наповнить нас великою радістю, радістю спасіння, радістю Господі, дасть нам святу любов, мудрі думки, натхнення чинити добро. Дорогі в Христі, великий дар Євхаристії – це є дар для нас, тіло крові Христа, це є сам Христос, який приходить в наше життя, в наше серце, для того, щоб іти по житті. Пам'ятаємо, як переслідували пророка Іллю. І він вже не хотів жити, тікав в пустиню, подальше від людей, подальше від тої цариці Єзавель, котра хотіла його звести з світу. Тут з'явився ангел, і він побачив корж і вода, і він мав що їсти, і не загинув в пустині. Так і Господь, для того, щоб ми не загинули в пустині цього світу, де скільки ненависті, зради, гріха, зверхності, підлості, Господь нам дає поживу, тіло і кров Христа. Господь сам приходить до нас для того, щоб нас повести по житті, щоб ми не загинули, щоб ми зневірилися, щоб не зупинилися на півдорозі, а щоб ішли цією дорогою святості, любові, добра, дорогою, яка є до вічності, а цією дорогою Ісус Христос. Бо ніхто не приходить до Отця тільки через Ісуса Христа, а Він є дорога, правда і життя. Любімо Христа Господа, приступаємо регулярно до святих тайн, уникаємо гріхів і живемо в дусі Євхаристії, в дусі служіння ближнім, щоб Дух Святий міг через нас діяти і навертати багато людей до спасіння в Ісусі Христі.